Всім привіт! Тиждень, тиждень тому я скоротив сім'ю е, полісянки на п'ять рамок, із двадцяти зробив п'ятнадцять, тому що ну, сила сім'ї, сім'ї вже не відповідала об'єму гнізда. Це по-перше. І по-друге, те, що взятку по, по всій теорії взятку повинен був прийти кінець. І ось я вирішив сьогодні зняти зовсім другий корпус. Відкриваю, відкриваю цей вулик. І що я бачу? Я перетворив фактично вулик на півколоду. Ось такі язики набудували. Мало того, що вони, вони занесли медом всі п'ять рамок, які я їм повернув, викачені. Треба я з димком, а то полісянка є полісянка. До вашої уваги всі п'ять рамок, які я повернув викачені їм, вони мені а, ще й все скріпили так. Всі п'ять рамок, які я їм повернув викачені, вони мені повернули назад ось в такому вигляді. А там, де я рамок їм не лишив, там вони потягнули ось такі язики. Ну це вже зовсім занадто. Зовсім занадто. Ось такі рамки. Я просто... Я в шоці. Я в невеликому шоці. Треба відкачувати, а що робити? Та і робити це швидко, адже це полісянка. Ось такі рамки, ось такі рамки забираю у полісянки. Навіть трошки страшнувато, що з ними робити там, там у гнізді, тому що у гнізді, у гнізді приблизно все ось так. Це сьогодні, сьогодні у нас двадцять друге, двадцять друге серпня. Ну ось, зняв корпус двадцять друге серпня. двадцять друге серпня зараз і неділю тому я скачував цю сім'ю. Ось так виглядає зараз. Ось так. Ще ніколи після, після десятого серпня отак не наносили меду. Я не знаю, що вони витворяють і чого вони чекають, і що взагалі з ними буде. У них навіть розплоду, напевне, вже нема. Ось зараз будемо перевіряти, ріжемо, ріжемо язики, по-перше.
Ось так виглядає ниж-, нижній корпус полісянки. Зараз я, напевне, заберу тут теж дві-три рамки і поставлю е, суш для того, щоб матка мала змогу сіяти. <laughs> Ну, а що поробиш? двадцять другого серпня, двадцять другого серпня, отак, ось так ми скачуємо мед. Якби це було двадцять другого серпня звичайне, то поки я цю операцію робив, а тим паче, поки я її знімаю, мене б уже з'їли і відгризли мені б голову. Але цього не відбувається. Це не серпень, це просто чудо. Ну і ось такі рамочки на місці зрізаних язиків. Ось такі рамочки. Нагадую, що ця сімейка два місяці тому займа-, займала три вулочки. Що ще цікаво, так не тільки між корпусами і над корпусами, так точно відбувається і під корпусами. Бджолам було просто нікуди носити мед. Бджолам було нікуди носити мед. Айда серпень. Я далеко не кожного року відкачую кожні дні, десять днів у себе пасіку в липні, а про серпень немає й мови. Ось так дивує погода, дивує природа. Звісно, що світ клином не зійшовся на однієї полісянки. В цьому році не, не гірше спрацювала звичайна, звичайна дворова бджола. Я, я взагалі вважаю, що коли є взяток добрий, то носять всі однаково добре. А от коли взятка нема, то носять погано всі по-різному. <laughs> Ось, ось така філософія. Коли гар-, гарні взятки, то не треба, не треба якихось там порід. А коли взятки погані або їх нема зовсім, тоді може зіграти якась одна риса однієї породи. Ну, це не цей рік. В цьому році в усіх бджіл все добре. В цьому році носять всі. А можливо, деякі ще й рояться. Зараз будемо дивитись. Висить маточник. Маточник схожий на роєвий. Зараз будемо перевіряти вулик. <laughs> двадцять друге серпня. Ось так, панове. двадцять друге серпня. І цей вулик теж був скачаний десять діб тому практично під нуль.
Але ми із такими взятками успішно ведемо боротьбу. Успішно ведемо боротьбу і продовжуємо, не дивлячись ні на що, складати наші сім'ї в зиму. Адже серпень серпнем, а вересень за ним уже скоро. Ну і ось такі бувають рамочки. Отакі рамочки рекордсменки. Це після десяти днів, десять днів після відкачки. Вони настільки роздуті і важкі. Тут не менше п'яти кілограм. Шкода, що в мене немає вагів. Напевне, камера так не передає <laughs> ні вагу, ні товщину. Але щоб мені засунути її в касету, напевно, потрібно буде, буде зрізати частину боків рамки. Дякую всім за увагу та терпіння.